Були на пасіку, переглядаємо вулики і таку картину бачимо. Зовсім непонятна історія, не то зліт, не то рій вилітає. З якого вулика, теж непонятно. Наш, не наш. От, бджола зразу збудоражилася вся. З якого вулика вилітає, не бачу. Таке, якби рій. Сьогодні у нас майже 1 вересня, 31 число. Де вони могли вилітати і звідки, непонятна історія. Ну, зараз всі кружляють, десь літають. Пробували сідати от сюди, а тепер літають в цій частині. Я не знаю, що таке. Над пасікою. І все, і затихли. В принципі, повністю затихли. Що було? Літають в тій стороні. Буквально встиг взяти телефон, показати, і вже все заспокоїлося.
Бджолиний дощ.
Бджолиний дощ? Ні, я таке перший раз бачу. Вибирали рамки з цим, з медом. Тако літають. Чорт його знає, що таке. Були в одній частині, матка десь вилетіла з якогось вулика, та ні, не могли загубити. Точно не брали. Зараз побачимо, може, десь та й сяде. Ну, ройчик такий ніякий на даний період. Зльот, може бути зльот. З якого вулика, теж не вилітають. Так, щоб вилітали, було видно на виліт бджоли з вулика. Може, ми їм якісь льотки закрили? То вроді теж ні. Ну таке. Ти дивись по сторонам, може, десь сяде. Хоч матку заберемо. Рій точно забирати ми не будемо, навіть якщо він вилетів. Ні, я не розумію. В боковому вулику? Ні, там, де ми вибрали рамки, я підзакривав льотки. Ну. Я підзакривав льотки. А що таке, чорт його знає. Ну тут я теж, ми повідбирали рамки, я підзакрив льотки, верхні, нижні. Може, то через то? Але теж не похоже. Ну, коротше, така історія.
Їх є дофіга, літають собі далі, так щоб десь приземлялись, сідали, теж не видно. Вон повністю над прицепом. Ну, хто знає, пишіть в коментарях. По вуликах реально не видно, щоб десь вилітали, десь йшов зльот. Тут я повністю все переглянув, ось цю частину. Зменшив гнізда, прижали ми їх трошки. Там по 9 рамок, по 8 рамок фактично бджола йде. До цих вуликів ще навіть не доходив. Там ті бокові, невідома історія. Коротше, весело, весело, весело. Ну таке о. Навіть не буду сильно збільшував, бо і так видно. І видно офігенно. Що таке, непонятно. Зльот. Може, ми їм машину. Може, ми їм, Коля, машиною закрили цей льот? Ну, в принципі, машина точно 2 години стоїть. Ну, коротше, таке. Хто знає, <laughs> що це таке, пишіть в коментарях. А ми далі йдемо працювати, будемо зараз дивились. Напад, на напад теж не похоже. Лотки от ці ми ще навіть не переглядали, не дивились. Теж нема нападу як такого. Ну, літають собі. Можливо, це обліт. На обліт не похоже. Ну, на початку відео видно, що обліт не міг бути туди, в ту сторону йти. Можливо, десь матка вилетіла і вилетів весь рій. Не рій, а з вулика сім'я. Ну, зараз будемо дивитись далі. З тих вуликів, що ми переглянули, точно ні. А з тих вуликів, що ще не переглянули, зараз подивимося. Ну таке. Буде щось цікаве, будемо знімати далі.